Привіт, тату. Ти сучий син. І я нічого не відправляла тобі, поки ти був на зв'язку. Злила, що нас кинув. А коли зник зв'язок, я зрозуміла, що треба змиритися з твоїм рішенням. Але сьогодні у мене день народження. І він особливий, тому що ти сказав мені. Ти якось сказав, що коли ти повернешся, ми можемо бути одного віку. Сьогодні мені стільки ж, скільки було тобі, коли ти поїхав. Зараз той самий час, коли ти мав повернутись.